Всім привітки, ви на каналі Агні Арт, і в цьому відео ми будемо з вами малювати милу собачку в осінньому стилі. Ось такого цуцика, ось таку іграшку ту. Агні Арт – мій канал про творчість, і я пропоную починати. Я буду малювати в скетчбуці, ви можете взяти будь-який аркуш. Також я буду використовувати кольорові олівчики Марко, це акварельні, але ми будемо користуватися просто кольоровими. Маркери – це по розмальовці. Також нам знадобиться ручка чорна, лінер. Я буду брати ось таку 0,3 або ось таку 0,4. Але така більш популярний бренд, я гадав, що ви знаєте, але мій улюблений ось цей Edin 1880. Простий олівчик гумка, ну це по базі, гадаю, що всі ви знаєте, що він потрібен.
Пропоную починати.
Так. Дивіться, до речі, ось такого котика. Хто хоче в такому стилі, це відео є на каналі. Якраз можете перейти, подивитися, помалювати. Такий овал ви можете повторювати одразу за мною, можете подивитись, потім ще раз подивитись цей шматочок. Ось такі трикутнички, це будуть вушка. До речі, зараз схоже на котика, але це буде песик. Далі побачите, тут у мене буде овальчиком намочаю, тут буде мордочка у мене якась, тут будуть брівки, але це вже деталі, ми їх потім будемо дивитися. У мене буде цуцик сидіти. Я не хочу, щоб в мене було видно ніжки, тому я зроблю ось тут, він сидить нібито за ось такими гарбузиками, так як осіння тематика, і мені не хочеться робити просто цуцика, я зроблю його осінню тематику. А лапки він у мене буде ось так складати їх. Ось тут буде перша лапка, дивіться, овальчик, овальчик, ось такі два овали намічаю. І знову ж таки, ось тут теж овал і овальчик вниз. Ось так він типу ось так якось ручками робить. Все, це наш ескіз. Почну я з того, що я хочу показати, як намалювати гарбузики, бо це дуже просто. У нас є ось така лінія і ось тут лінія. У нас їх буде два. Якщо у вас бажання є, можете зробити більше. Нам потрібно ось тут відступити і зробити ось такими дугами. Просто. З цього місця в нас буде йти наш кінчик, ось таке кріплення, за яке він буде кріпитися, кріпився колись ось таким чином. І ось тут у мене буде просто навіть маленький такий якийсь, не хочу я великий робити. Ззаду також ось ці штучки будуть ось такими фактурними, так би мовити. Втім, я малюю носик ось так, посмішку, таке підборіддячко. Тут у мене йде якась штучка, не знаю, на мордочці. Ходить овальчик, і ось тут ми з вами продовжуємо форму підборіддя нашого. Дивимося очі. Очі круглі та великі. Тобто спочатку я вам раджу просто зробити ось такі кружечки. Подивитись, подобається вам чи хочеться більше. І в даного песика, в цієї іграшечки, з якою я малюю, тут дуже великі очі. Тобто у нас ось ця райдушка чорна буде дуже велика, якось ось так.
То. Так як тут ще у нас ідуть брівки, щоб він у нас був миліший, я їх також додаю. Буде біленька плямка, я її просто одразу намічую, і тут верх голови. З головою ми завершили. Давайте швиденько до тільця. Тільце ось тут я намічала, ви пам'ятаєте, в мене будуть десь руки, щось тут. Дивимося на руки. Ми з вами робили ось такі овали. Тепер ми ось тут ось цей лише перший овальчик промальовуємо ось таким чином. Тут можна просто ось так якось пройтись. Те саме з іншої сторони. Тут я малюю рисочку і наводжу нашу ось цю лінію. Готово. Тут у мене знизу буде щось виглядувати. Бачите? І ось тут ми будемо бачити майже повністю нашу лапку. Тобто малюємо звичайні ось такі подушечки красивенько, ось так вимальовуємо. Не обов'язково, щоб все було видно, адже в нас загалом буде все там внизу, це такий ескізик. Дивимося на вушка. У нас лишилося лише вушка, дивіться уважненько. Я роблю ось такі трикутнички, я не хочу, щоб в мене був складний малюночок, тому я просто ось такими трикутничками, як ми їх намічали, приблизно цього ж розміру. Тут у мене трошки ось так. Дивіться і повторюйте за мною. Тут у мене серединка, а тут у мене ну, нібито зовні трохи. Готово. Я пропоную зараз все швиденько ввести. І після того, як ми введемо, я хочу зазначити, тут у нас буде біленьке, тобто після того, як ми намалювали, беремо маркери і починаємо розмальовувати. Для початку я підкладаю обов'язково якийсь аркушик. У мене це буде звичайний А4, я його розрізала там на шматочок і мабуть, або можна...
Почнемо з вами з очей.
Давайте з очей. Вони красиві, просто цікаві, з блискітками. Я просто блакитний беру і поки що світло-блакитним просто зафарбовую очі. Тепер давайте зробимо чорним. Але зверніть увагу, що я не хочу робити чорним нашого цуцика, тому я беру просто сірий темний. Ну, він в мене не темний, в мене світлий. І просто сірим замальовую всього. Але перед цим я хочу показати, що я буду ще розфарбовувати вушка рожевим кольором. Просто ось таким рожевеньким. Обережно розмальовую вушка. Обов'язково підготовуйте олівці, ними ми додамо об'єм і ваш малюночок оживе. Давайте, поки я вам сказала, що я буду розмальовувати шорстку. До речі, це в мене 9-й відтіночок, а блакитний був 60, зараз скажу, 65-й ось такий. У мене маркери Моро. Ось дуже класні, мені подобається. Дуже довго вони, якраз, бачите, не висихають нічого. Так, дивіться, я забула, що ми малюємо з вами ще гарбузики, тому я беру ось такі різні кольори. Це в мене і жовтий, помаранчевий, але в мене вони будуть більш такі жовто-помаранчеві, тому я беру 23 та 44, і один в мене буде 44, інший 23. Більший я зроблю 23, а менший 44.
Сірим відтінком CG5 розфарбовую також всього цуцика.
Я нібито підібрала основні відтінки, які нам знадобляться. Це ось ці, в принципі, можете подивитися. Почну я, мабуть, таки з простого, це з ось таких ось наших гарбузиків. Їх нам треба просто червоним кольором, ось так біля наших чорних ліній, ось так затемнити. Просто біля чорних ліній затіняю. І зверніть увагу, нам потрібно, щоб в центрі у нас було дуже світло. Тобто я біля контурів додаю просто темнішого відтінку. Тут тим самим відтінком, знаю, можливо, він здається, що вам занадто це темний саме для цього кольору, але я менше натискаю і натискаю лише біля ось тут ось цих чорних ліній, і у нас такий складається об'єм, і заодно у нас новий колір з'являється на нашому гарбузику. Додаю обов'язково трошки на наші ось ці кінчики ось цього кольору, але не багато, не багато. Тепер додаю ще трошки на таку шорстку біленьку, ось тут біля гарбузиків, прямо де нас потрапляє, ви знаєте, що трошки рефлекс буде. Це така, коли колір з іншого предмета переходить на інший. Як дуже тяжка теорія, нікому не потрібна. Беремо тепер фіолетовий, і фіолетовий у мене це такий синій, я б сказала, додаю об'єму ще сюди біля наших ось цих помаранчевих штучок, це об'єм наш сіренький. Потім я візьму ще сірий, це просто так. Для рефлексів. Добре. До очей беру такий блакитний і ним роблю в деяких місцях. Трошечки ось такі нібито блискітки ставлю. Тепер беру темний, ось цей фіолетовий, як я думала, це виявився темно-синій, і ним ставлю теж блискітки. Ось такі в нас блискучі красиві очі виходять. Беру сірий колір і ним давайте пропрацюємо нашого песика, цуцика. У мене це будуть ось тут така якась шорстка невеличка. Малюю, де бачу, просто де темніше, тут під лапками. Ось так, все дуже просто. У мене ось тут, і ось тут під порідічку, трошки у мене ось тут тіньова зона, але не сильно. Все, з цими кольорами завершили. Переходимо тепер до найцікавішого, це чорний колір. Ось такими кулеподібними рухами я просто малюю нашу шорстку. Кулеподібними, зверніть увагу, просто ось такими кульками. Давайте покажу окремо, бо я буду просто там швидко робити це. Ось такими кулеподібними, такими, якщо далеко показувати, ось такими. Але їх треба ось так поряд багато робити. І буде такий чорний красивий колір. Таким чином я промальовую все, але перед цим покажу, як зробити носик. Роблю ось тут темніше, тут світліше, тут темне.
А тут градієнт такий ніжний. Угу, готово. А також хочеться мені одразу показати вушка. Ось я беру рожевий, і вушки в нас будуть отут такі якісь складочки, знаєте, тому я роблю складочку, біля неї пройшлась і від неї пройшлась. І ось так роблю по всьому періоду протягом всіх вушок, тобто двох штучок. Дуже просто. Не беру багато кольору, не додаю багато кольору, трошки. Угу, готово. Тепер я все зроблю ось таким чорним, і це все. Зробила дуже легенький фон. Ось що в мене вийшло. Повністю наш малюночок готовий, але я хочу додати дещо. Якщо вам не сподобається, не додавайте. Це ось тут така тінь. Ось тут невелика, невелика, небагато, трошки, трошки, ось так. І ось тут трошки з цієї сторони. Готово. Це просто для об'єму. Це я роблю просто за своїм бажанням. І тут тінь. Я зробила ще легенький фон. І на цьому все. Наша робота завершена. Я ставлю підпис, а також дату. Готово. Ну і все. На цьому все. Дякую, що були на цьому відео зі мною. Не забувайте про мої соцмережі, це TikTok, Telegram, а також цей, звісно, канал. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте його вподобаєчкою, підпишіться. Всіх дуже люблю, буду рада чути ваші відгуки чи робити більше туторіалів. Дякую, бувайте!